Захід, коли зустрічаються всі і е, мають таку платформу, де можна обговорити, куди краще спрямувати ресурс, які потреби є в державного сектору. Ми розумітимемо як держава, які є потреби в громадському секторі для того, щоб е, більш раціонально і ефективно використовувати обмежений ресурс. То такі заходи тільки на користь, тому що вони ще додатково об'єднують нас в єдину е, таку силу, яка і реформує, і забезпечує функціонування системи охорони здоров'я.
Багато благодійних і громадських організацій, вони насправді далеко попереду, ніж окремі управлінські ланки медичних закладів. І мені здається, що та їхня взаємодія, вона має йти на, на користь, відповідно, всіх пацієнтів, які отримують медичну послугу в тому чи іншому закладі.
Фонд «Разом для України» щасливий підтримати грантом і стати партнерами в організації цього заходу «Нова Україна разом». Тому що ми розуміємо, що створення платформ, на яких можна зібрати і представників міжнародних донорів, і представників громадського сектора, які знаходяться безпосередньо в Україні, і представників держави, управлінців лікарень, і дати їм простір обговорити ті питання, виклики, майбутнє, запланувати щось, домовитись про кооперацію є надзвичайно цінним. Разом основною місією своєю ставить успішну, процвітаючу демократичну Україну. І однією зі складових цього є обов'язково людина, здорова людина.
Вірю, що через рік ми маємо зустрітися на цій платформі для того, щоб подивитися, що відбувалося і що відбувається наразі, тому що війна не закінчується, зміни стаються, виклики стає все більше, сигнали ми зчитуємо, і в даному випадку ми бачимо, що такі зустрічі, такі конференції, саміти і інші заходи дуже важливі для того, щоб ми могли домовлятися і обговорювати спільну співпрацю. Спільну співпрацю в боротьбі за перемогу, спільну співпрацю в боротьбі за рятування життів українців.